Ну і е, говорячи про контрнаступальні дії наших військовослужбовців, е, Резніков говорив у цьому інтерв'ю, що якщо рухатись необережно, то українські війська можуть потрапити в оточення і що ворога нам взагалі не варто недооцінювати. А чи це взагалі ймовірно? І яка зараз оперативна ситуація на фронтах?
Все ймовірно, саме в цьому і полягає е, мистецтво війни і мистецтво головнокомандуючих, полководців, які планують операції, і гарний полководець знає, коли зупинитися насправді. Тому що він розуміє, що окрім того, що кудись потрібно дійти, потрібно ще закріпити те, де, де ти пройшов. Це все розуміє наш Генеральний штаб, і наші сили закріпляються в Харківській області і далі ведуть активні наступальні дії, в принципі, майже по всій лінії фронту. Весь південь, ви бачите, що на Херсонщині йдуть бої, на Запоріжжі, на Запоріжжі йдуть бої, в принципі, і на, на, на Сході також. Тобто ми а, тиснемо з усіх боків, а де буде наступний удар, ну це знає Генштаб і готується до цього.
Якщо аналізувати ось ці фронти, два – Херсонщину та Харківщину, кажуть, що чому на Хер... на Харківщині скільки у нас позитивних новин звідти і вони так швидко йдуть, це через те, що там більше таких лісів, більше де сховатися можна. А от, зокрема, Херсонщина – це більш степова зона, і ось там важче сховатися від важко... важкої артилерії і наступати там важче. А як ви можете оцінити ситуацію на Херсонщині? Чи дійсно ось це може заважати, заважати нам у а, такому просуванні на Херсонському напрямку?
Ну, це також питання військової майстерності, тому що е, військове командування завжди е, має використовувати природні, е, природний ландшафт задля того, максимально ефективно, задля того, щоб вести наступальні або оборонні дії. Саме тому там більш важливі висоти зайняти, е, якась е, складніше дійсно наступати, коли в тебе є просто перед тобою поле, поле, ну, я маю на увазі, тому що ти а, з одного боку в, в лісах, що ми бачили на, на Київщині, да, вони не, не могли пройти в лісах і тому застрягали на вузьких дорогах, де ми їх, в принципі, знищували досить ефективно. І саме тому вони не змогли просунутися до Києва. А на, на Херсонщині це більше сільськогосподарська така земля, це, це поля. І з одного боку можна просуватися по полях, а з іншого боку тебе можна побачити заздалегідь і підготуватися до такого контрнаступу. Тут, тобто тут це все ж таки знову повертаємося до а, мистецтва а, військових, як вони можуть використовувати ландшафт на свою користь. А, але є певні дійсно а, специфіка наступу чи оборони в, в різних а, зонах.
Ми бачили, як швидко тікали російські загарбники із Харківщини, що, як вже охрестили у нас російський ленд-ліз, залишили багато озброєння, і бачили ми відео від наших військовослужбовців. А наскільки дійсно нам ось це озброєння, яке залишили окупанти на Харківщині, воно допоможе у війні?
А, воно вже поступово переходить до рук, до, до лав Збройних сил України і, ну, в принципі, використовували також їхню техніку а, ще з часів їхнього перегрупування, як вони казали, чи а, що там було на Київщині, а насправді це було просто бігство. І ми використовуємо їх, їхнє озброєння проти їх самих. І тут все дуже просто, тому що, в принципі, ми мали і маємо на озброєнні те саме, що і вони, ті самі САУ, танки, артилерію і так далі. Тому це буде доганяти їх, доганяти їх. Ми їм відправимо цей ленд-ліз, але дещо іншим шляхом.
А наскільки це взагалі провал у їхній операції? Тому що, ну, здається, що начебто вони б не мали би залишати скільки озброєння та техніки, мали б чи підірвати, чи забрати з собою, але при тому це свідчить про те, що вони дійсно тікали.
Та тут же питання в тому, що вони е, не очікували такого стрімкого прориву. А взяти, пройти п'ятдесят кілометрів за два дні – це взагалі щось е, неймовірне, насправді, навіть в сучасній е, історії воєн. Тому що ну, нормальна, е, нормальна оборона, вона ешелонована, вона там пер, на перші, першу лінію прорвали, ти зупиняєшся на другій, другу прорвали, зупиняєшся на третій. Вони ж просто побігли вже, коли ми прорвали першу лінію, десь а, були очаги такого спротиву а, в різних містах, були дійсно бої, але, а, по-перше, через те, що вони були деморалізовані, що вони не очікували такого прориву, і я думаю, що найголовніше, що у них, у них була е, е, розбита, в них не було зв'язку, умовно кажучи, у них не було нормальної координації між а, підрозділами, і вони не знали, що, що робити. Тому що а, російська армія все ще не така, не мережецентрична, як, наприклад, українська армія чи як взірець армії Сполучених Штатів, де а, рішення приймаються на рівні сержантів або молодших там лейтенантів і так далі. Тобто на рівні взводів. Коли ми, коли ми бачимо якийсь наступ, то в принципі рішення приймається на рівні взводу, як атакувати, як там захищатися і так далі. Там вони чекали на якийсь наказ зверху, у них не було зв'язку, вони не могли отримати якісь команди, тому вони просто бігли через те, що не було координації між, між їхніми підрозділами.
Пане Єгоре, беручи до уваги, що, от, як ви кажете, російські солдати, вони деморалізовані, в них не було координації. Плюс ми зараз бачимо, що Головне управління розвідки повідомляє, що військовослужбовці не хочуть і відмовляються їхати на війну в Україну. Тобто їхній особовий склад, який бере участь у бойових діях, він зменшується. Чи можуть вони зараз змінити якусь тактику?
Ну, вони намагаються. Я думаю, що для е, Кремля, для Генштабу Російської Федерації ось той наш прорив на Харківщині, він, він також був і сюрпризом, і шоком. І вони вибачили, що два дні взагалі ніяк не могли відреагувати, що, що, що зробити. І вони розуміють, що мобілізацію вони провести не можуть, що тих сил та засобів, які в них є, щоб піти далі і там зайняти більше території, чи там вийти на, на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, в них не вистачає, а їх е, розпалене їми самими, їхніми пропагандистами суспільство підштовхує і каже, а де ж та армія Російської Федерації і чому ми не йдемо вперед? І тому вони, е, розуміючи ось ці всі обставини, намагаються е, знайти якісь рішення. Рішення залишається, в принципі, одне – терор. Цивільний, терор цивільних. І вони вдаються вже до цього, тому що, ну, ви бачили ракетні обстріли Харківської ТЕС, яка знеструмила це ціле, цілу область. Ось, ось цього, я думаю, що і варто нам очікувати. Тобто вони з безвиході, з люті будуть намагатися просто а, тиснути на цивільне населення задля того, щоб цивільне населення, ну я не знаю, може у них такі плани, а, що вони, вони очікують, що через те, що не буде світла або тепла, і там ми вийдемо на вулиці і будемо вимагати підписати якийсь е, мирний план з Російською Федерацією. Я думаю, що вони просто не знають українців насправді, і е, це точно не спрацює. Як і не спрацювали шантажі е, ці ядерні та е, зернові. Тому вони будуть намагатися гібридно якось тиснути, тиснути на західних партнерів, щоб нас всадити за стіл переговорів, нас е, тероризувати, але в них більше немає ніяких козирів у рукаві, щоб вони якось швидко змінили е, стан дій на театрі бойових дій.
Пане Єгоре, це дійсно те, що зараз росіяни діють як справжні терористи, і з терористами немає про що розмовляти. Спасибі вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру і за ваш аналіз подій. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Єгор Чернєв, народний депутат України, фракція «Слуга народу».